Є новина, друзі. Зеленському ніхто не вірить. Дослухайте до кінця. Знаєте, відкривайте зранку новини, от я відкрив, і Зеленський прилітає такий щасливий зі своєю дружиною в Ірландію з офіційним візитом. Вчора він був у Франції. Багато я вже говорив, хто критикує ці візити, тому що це все можна зробити онлайн, бо результатів немає. От вчорашнього візиту немає, це все можна було зробити онлайн і зекономити кошти для держави. І в мене, знаєте, таке стійке враження, що Зеленський їздить в ці візити і, ймовірно, домовляється про гарантії безпеки для себе. Це абсолютно зрозуміло, тому що ми ж пам'ятаємо, хто кому Міндіч присилав смс-ку, та, для того, щоб зустрітися з міністром і його е, призначити. Ну, тому що ніхто ж не буде приймати смс-ки від будь-кого, якщо ти не в темі і не в долі. Це зрозумілі речі. Тому і потрібні гарантії безпеки. А чому Зеленському ніхто не вірить? Вчора міністр оборони Данії заявив, що вони вимагають пояснень по компанії Firepoint, яка там збудувала чи будує завод в Данії. Данія вклала туди купу грошей в цю компанію, а військові кажуть, що вона навіть не на третьому місці її, місці її вироби по ураженню в Росії. І от вони вимагають, тому що є корупційний скандал, цю компанію пов'язують з Міндічем, і вони хочуть знати, що саме відбувається. А вчора, нагадаю, Міндіч обирали запобіжний захід, обрали йому тримання під вартою, слава Богу, і скоро буде міжнародний розшук. Так от, оце тримання під вартою, коли обирали, судове засідання закрили. Чому? Тому що, ну, дані могли зашкодити державі Україна. А що це може бути за дані? Ймовірно, ну, про розкрадання в оборонці, розумієте, розкрадання в оборонці. Ну, ймовірно, через компанію Firepoint, яка з ним і пов'язана. Тому міністр і вимагає, тому що в них державні служби працюють, і вони вже не вірять українській владі і Зеленському абсолютно. До речі, цей там власник або директор, або співвласник Штілерман компанії Firepoint, він дав інтерв'ю, я про нього не розповідав. Так от, Цукерман з бек-офісу, це його банкір, тому він в бек-офіс ходив, там, де Чернишов ці мільйони доларів забирав. Фурсенко, це бухгалтер цієї злочинної організації, він в нього був, ну, ймовірно, так, на фіктивно заброньований. А забронював він, каже, його, він прямо це говорить, тому що то його родичів або родину визволяв з Росії. А вони могли, вони ж в офісі державного зрадника сиділи і бабки на Росію передавали. Друзі Зеленського, так? І взагалі, ну, якби це там його друзі і компанія, і якби вони не, Міндіч не має ніякого відношення до Firepoint. От тому Данія і питається, тому що немає віри нашій владі. І тому Зеленський хоче гарантії безпеки. Знаєте, який основний висновок? Що всі чиновники мають розуміти, що, ну, Зеленського владі кінець однозначно. Це скоро відбудеться, це всім зрозуміло. І всі, хто вчиняв правопорушення, порушував права громадян, мають нести відповідальність. Тому не порушуйте. Лайк, репост, підписка, телеграм, шапці.